У школах Полтавщини готуються до нового навчального року. У якому форматі влаштують уроки?
Оце, оце ми купили в перший клас, мабуть.
У Полтаві благодійники придбали для військових рушницю «Антидрон». Для чого вона потрібна?
Якщо накрутити побольше мощності, можна його просто спалити.
У місті Решетилівка сформували підрозділ добровільної пожежної охорони. Хто долучився?
Я сам, можна сказати, ветеран пожежної охорони.
Три місяці у Полтаві роздають продуктові набори для переселенців. Скільки пакунків видали?
Рис, макарони, консерви, думаю.
Перший урок «Ми українці, честь і слава», да, незламним.
Учителька Терешківського ліцею Таміла Кикоть готує навчальний клас. першого вересня для одинадцятикласників проводитиме урок офлайн.
У мене в класі чотирнадцять учнів, клас невеликий, але більша частина батьків висловили бажання про те і написали заяви про те, що ми будемо навчатися на змішаному навчанні. Тобто діти декілька разів на тиждень приходитимуть до школи, приходитимуть на основні предмети, будуть навчатися. Інші дні вони будуть навчатися дистанційно.
Форма організації навчального процесу визначена на педагогічних радах відповідно до опитування батьків. Більшість батьків все-таки, враховуючи безпекову ситуацію, схильні до дистанційної форми навчання. Там, де є укриття, ну десь приблизно двадцять відсотків батьків бажають приводити дітей.
Загалом у Терешківській громаді із п'яти освітніх закладів з вересня запрацює один ліцей. За змішаною формою навчатимуться сорок школярів. Це, зокрема, учні перших класів та одинадцятого, розповіла директорка.
Для безпечної евакуації учнів працює три входи в укриття. Кожен клас має свій план евакуації і знають свої шляхи евакуації.
В укритті вчителі зможуть продовжити уроки, каже Лариса Шевченко.
Ми маємо приміщення з партами, з дошками, до укриття підведений інтернет.
Загалом у регіоні більше п'ятисот закладів загальної середньої освіти, розповіла Ангеліна Кушпіль.
На сьогодні планують розпочати роботу в очному і змішаному форматі двісті вісімдесят шість шкіл і дистанційно двісті сорок сім. Це цифри в цілому по кількості шкіл комунальної, приватної Форми власності в області, які на сьогодні функціонують, всього їх п'ятсот тридцять три. Облаштовані укриттями шістдесят цілих чотири десятих відсотка закладів освіти. В принципі, це робота ще ведеться з даного питання, і ця цифра також може бути збільшена.
Оце оце ми купили в перший клас, мабуть.
Донька Василини Безнос цьогоріч йде до першого класу у Полтавській громаді. У школу вже підготували форму, рюкзак та канцтовари. Навчатися дівчинка буде офлайн, так вирішили батьки під час опитування.
Нам розповідали, що потрібно, щоб була в кожної дитини рюкзачок, тривожний рюкзачок, що потрібно, щоб було в цьому тривожному рюкзачку. І водичка, і печиво, і одяг, і якась ігрушечка, і, може, там якийсь там зошит, ручка, щоб чимось займалася дитина.
Я дуже хочу йти до школи з
Своїми друзями.
своїми друзями. Тільки в мене їх там двоє.
У нас п'ятдесят дев'ять навчальних закладів буде працювати, приймати дітей. Чотири заклади не буде працювати, тому що немає укриття, в ньому живуть внутрішньо переміщені особи. Не всі заклади, ну, почнуть роботу одночасно. Тобто, якщо е, заклад готовий е, працювати в режимі офлайн, тобто сидіти за партами, вони починають працювати. Якщо він не готовий, то вони починають працювати онлайн до того моменту, поки не заклад буде мати можливість працювати в режимі е, очного навчання.
Готуються приймати учнів у класах і в цьому полтавському ліцеї. Напередодні тут опитали батьків та обрали змішану форму навчання, розповіла Ірина Гринь.
Виходитимуть у нас до закладу всі діти, які планують працювати офлайн. Але єдине, що вони будуть тиждень навчатися в закладі, тиждень навчатися онлайн. І так буде почергово за вимогами сьогодення. Без укриття ми б не відкрились. Не маючи свого укриття, ми маємо поруч в доступі близько двохсот метрів укриття, яке вміщує більше двохсот учнів, тому то у нас і буде почергове навчання.
Нагадаємо, від двадцять четвертого лютого у регіоні заняття офлайн у навчальних закладах не влаштовували. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок сім тисяч дев'ятсот російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі триста дванадцять бойових броньованих машин та тисяча дев'ятсот сімдесят чотири танки. Понад тисяча артсистем та сто п'ятдесят два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила вісімсот сорок дев'ять безпілотників, понад чотириста тридцять літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі двісті тридцять шість одиниць автомобільної техніки. Збито сто дев'яносто шість крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Військовий Олег Яроль розглядає рушницю «Антидрон». Цей пристрій для бійців сто п'ятнадцятої бригади закупили за гроші благодійників.
У нас таких не було. Глуше, сажає, плюс, ну, може повністю збити дрон. Якщо дрон поганого качества, він падає як кирпич з неба. Якщо лучшого качества, теряється картинка, і він вертається додому. Тобто, коли, так скажем, російські війська нас знімають, показують і координірують арту, міномети і все остальне, в них пропадає картинка. І якщо накрутити побольше мощності, можна його просто спалити.
На прохання військових придбали це обладнання представники громадської організації «Річки Полтавщини». Гроші на прилад збирали упродовж двох місяців.
Ми з риби переключилися на волонтерську діяльність і ми зібрали для цього, так сказати, цього інструменту для них чотириста двадцять тисяч гривень. Дали запит для, до виробника і викупили, так сказати, даний пристрій, за допомогою якого вони будуть працювати і сажати ворожу, так сказати, ворожі очі. Тому що ворог, він коректує свої дії за допомогою дронів.
Здебільше коштів були зібрані самими бійцями, членами їх родин, їхніми жінками, їхніми бабусями, їхніми друзями, які мешкають за кордоном, але і наші члени нашого ГО, а також люди, які нас знають. В більшості було більш таке сарафанне радіо. Тому передай, тому скажи, тому підкажи, але ще також і Фейсбук, постійно були пости, і Viber, і, і телефонували можновладцям, у них просили.
За словами Віталія Боровка, від початку повномасштабної війни спільнота зібрала для військових понад вісімсот тисяч гривень. Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.
Від першого вересня у Полтаві змінять тривалість руху громадського транспорту. Це пов'язано зі збільшенням комендантської години. Комунальні автобуси та тролейбуси будуть виїжджати на маршрути о п'ятій годині ранку, аби о двадцять другій повернутися в депо. А сьогодні вони ще курсують до двадцять третьої нуль нуль, розповів Суспільному директор підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Щодо приватних маршруток, то вони працюватимуть теж на годину менше, приблизно до двадцять першої, розповів голова Асоціації перевізників Полтавщини Юрій Лупаєнко. Нагадаю, із першого вересня комендантський час на Полтавщині розпочинатимуть о двадцять другій нуль нуль, а завершуватимуть о п'ятій годині ранку. Рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області.
Служба порятунку Давиденко, слухаю вас.
У Решетилівському підрозділі рятувальників Анатолій Давиденко приймає виклик про пожежу. Таких дзвінків отримують до трьох за день.
Зараз дуже жарко. Пожежі трапляються на відкритій території. Це суха трава, очерет. Я приймаю повідомлення, питаю адресу, що горить, де горить, питаю номер телефона, нажимаю кнопку тривоги, особовий склад збирається, вдягаємося і виїжджаємо за адресу.
На допомогу професійним рятувальникам у громаді створили підрозділ добровільної пожежної охорони.
Я сам, можна сказати, ветеран пожежної охорони. двадцять чотири роки в мене вислуги. Пропрацював на одному місці, був і командиром відділення, і пожежним, і начкаром. На різних должностях приходилося. Настало время таке важке в нас в країні. І вирішив, що я буду нужен. Ну і вирішив записатися в добровольну пожежну охорону.
Добровільна пожежна охорона, вона створюється не тільки в Полтавській області, а загалом по всій Україні. Це пов'язано з тим, що в Україні зараз відбувається, ну не зараз, а вона вже давно розпочалася, це децентралізація, і в новостворених громадах створюються підрозділи добровільної пожежної охорони, в тому числі, так само, як і місцева пожежна охорона. Але місцева пожежна охорона, вона на балансі новостворених громад, а добровільна пожежна охорона, вона не передбачає оплати.
За словами речниці надзвичайників регіону Світлани Рибалко, в Решетилівському підрозділі працює двадцять один професійний рятувальник, а в добровольче формування вступило вісім людей. Це здебільшого ті, хто раніше працював у рятувальній службі. За потреби їх залучатимуть до гасіння пожеж. Для роботи надали одяг та оснащення. А перед цим усі добровольці мали двотижневе навчання.
Зараз такий час, що ну, пожежники це не тільки, я ще рахую, а рятувальники зараз. О, допустим, може бути случитися те, що необхідні люди для розбору після руйнувань всяких. Ну, це допомога. Ризики всі завжди є, присутствують. Ну, я думаю, що ще, ще справлюся з цим викликом.
Я тільки за люди, які б могли нам допомогти в екстрених ситуаціях, їх повинно бути більше. Навчати потрібно і навчатися нам всім потрібно. Зараз така ситуація в країні.
Цією справою повинні займатися професіонали, тобто люди підготовлені. А набирати просто людей, щоб воно вважалося, що воно є, ну, толк з такого підрозділу.
Я вважаю, що це потрібно, тому що зараз війна в Україні, що е, може статися що завгодно, і додаткові рятувальники потрібні.
Нині у регіоні працює двадцять два підрозділи добровольчої пожежної охорони. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У Полтаві заклади освіти обласного підпорядкування отримують гуманітарну допомогу від Організації Об'єднаних Націй. Це, зокрема, матраци, пледи, ковдри та посуд. Видачу розпочали тридцять першого серпня, каже відповідальна за координацію складів штабу гуманітарної допомоги на Полтавщині Інна Шерстюк.
Ми зараз очікуємо великий наплив внутрішньопереміщених осіб. Загалом по кількості це дві тисячі подушок, півтори тисячі кухонних наборів, тисяча чотириста двадцять шість матрасів і чотири тисячі сімсот п'ятдесят дві ковдри. Це тільки перше. Ми ще очікуємо на продовження цих поставок. Залежатиме від того, наскільки швидко ми зможемо це все роздати, і потреби зростають кожного дня фактично, тому що є ще потреба в ліжках, є потреба в інших речах побутового характеру.
Нині гуманітарну допомогу планують видати сорока шести закладам освіти. Кількість може збільшуватися. Речі для переселенців видали, зокрема, обласному дитячо-юнацькому табору, де проживає майже півтори сотні переселенців.
Сьогодні отримали матраси, подушки, ковдри і набори посуду. Більше як сто шістдесят чоловік нас немає можливості прийняти. Якщо буде така необхідність, що потрібно буде ще приймати людей, то я думаю, що в нас є спортзал і, можливо, нам вистачить матрасів, спортзал опалюється, то, можливо, прийдеться людям ще жити в спортзалах, дивлячись, яка буде попереду обстановка.
Ми отримали ковдри і каструлі, там, сковорідки, мисочки, нержавійки і чашечки, і вилочки, і ложечки там. У нас переміщених осіб дев'яносто чоловік вже ну, майже з самого початку живуть. Дуже хорошо це, що дають нам гуманітарну допомогу, і дуже ж і їм добре ж, наш, в нашій роботі це дуже допомагає, тому що треба все шукати.
Наталія Корнійчук отримала продуктовий набір від благодійного фонду. Переїхала до Полтави жінка з Харкова.
Рис, макароны, консервы, по-моему. В Полтаве с апреля частые обстрелы, нервы просто не выдержали.
Продуктові набори усім категоріям внутрішньо переміщених осіб близько трьох місяців видають представники благодійного фонду Help Group. Їх організації передали від Міжнародного фонду. Аби отримати пакунок, треба зареєструватися та взяти із собою документи.
На родину видається один пакунок. В пакунках знаходиться п'ятнадцять пачок спагетій, сім з половиною кілограм рису, п'ять банок тушонки та одна бутилка олії. У нас на сайті ми Google форму виставляємо кожного тижня. Люди заходять і реєструються. Тоді ми інформуємо їм, коли прийти, о котрій годині, куди, в який день. У нас три-чотири рази на тиждень видача йде.
Такий же пакунок отримала Юлія Зінченко, яка переїхала з Донеччини.
Я зі своєю мамою пенсіонеркою і зі своїм п'ятирічним сином. Дізналася із соціальних сітей, з Фейсбуку. Отримали ми продуктовий набір великий, макарони, олія і якась, якісь консерви.
Подруга сказала, что можно записаться. Узнали, когда будет запись, и записались. Сняли квартиру. Живем с мамой пожилой, восемьдесят пять лет маме, с двумя собаками. Ну, в общем, как-то осваиваемся.
За словами волонтерки Валентини Янченко, по десять тисяч пакунків мають роздати у Полтаві та Кременчуці. Завершити видачу планують наступного тижня. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів, удень від вісімнадцяти до двадцяти трьох тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла.